Всім доброго дня. Сьогодні 27 серпня. От. Новий захід. Вперше проводиться турнір юного бджоляра. Анонсувалась ярмарка. Зараз вже відкриття вже мало бути, 12 година. Бачимо, що, на жаль, ну, як все вперше, це дуже важко аншлагу досягти. Бачимо, що тут є ятки, палатки з медом. Це площа, але невелелюдно, це м'яко кажучи. Ну, може, Київ, як ми знаємо, тиждень тому з'ясували, що Київ довго спить. Може і так. Побачимо. От, наприклад, ятка Боярки Київбджолпрому, то за прилавком сам пан Домбровський власною персоною. От. Ну, загалом отак. Панорамний вид. Все так все виглядає. Будемо дивитись, спостерігати далі.
Великої армії пасічництва від маленьких і до похилого віку.
Цеглинки у підмурок цього успіху щоденною напруженою працею кладуть пасічники молодої держави, досягаючи нових професійних успіхів.
І назва нашого фестивалю вибрана не випадково. Він не тільки по тому молодому меду, що зібраний у 2016 році, а ми свідомо обрали шлях на підтримку молоді, починаючи з шкільної лави, щоб знайомились між собою діти України з різних куточків, спілкувалися і відпочивали.
Поняв, ну то не гречка. Похоже. Я тобі скажу, що. А хочете всім скажу. Значить так, варив мед на цей, на медівку наварену. І осталося трохи, долив до квасу. От воно дає таку, то, що варений мед, дає вже таку чуть-чуть горчинку. Може бути.
Этот учебник лауреата получил.
І пилок я туди давав.
А, пилок. А пилок може бути.
Да, то з пилком. Так ніхто ж не бачив. <laughs> Ні, подумають, що я тобі не дав.
Да ні,
<laughs> Так, на.
я вас дуже прошу.
Не хоче, не надо я.
Візьміть, візьміть.
Ну чого, ну ну я тільки що
Я же не вмер. Це для серця корисно.
Так, я вже не просто попив, а напився. Тепер я хочу меду купити, якщо можна.
А тепер знайте, тепер вже не запропонуємо. Будете просити.
Так, Віктор Петрович.
Так.
Другий раз не будемо, так?
Так, хто ще без квасу, хлопці?
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Так, от поки ми чекаємо на оголошення переможців, у нас в співбесідниках три богатирі. Звідки? З Волині. Будь ласка, як вас звати, величати?
Мене Михайло Ройко.
Мене Микола Шнит.
Мене Сергій Пушкар.
Сергій, Михайло і Микола.
Микола.
Які ваші очікування?
Ми очікуємо завжди хорошого. Але побачимо, перемоги ми очікуємо, але ми побачимо, як все буде.
Ну, як ви задоволені своїм виступом взагалі?
Нам сподобалось, так. Да. Ми сподівалися, що буде. Сподівалися, ну, як то кажуть, сподівалися на краще, але очікували гірше.
Ага, ясно. Дуже філософське така. Завернув, так завернув. Значить, що було найскладніше? Ну,
Це презентація.
презентація. Що в презентації було важко? Хвилювалися чи мандраж?
Трошки був мандраж. Так. Але потім ми вже випили трошки меду, і нам стало легше.
<laughs> Молодці, хлопці з гумором. Чудово. А скажіть, будь ласка, от ви така прогресивна частина бджільництва, молоде покоління. Ви, напевне, якусь літературу періодичну, пасічну читаєте чи підписуєте?
До речі, тут був автор Поліщук.
А це, ну, це мається на увазі книжки, да? А періодику, які от журнали ви знаєте, що читаєте?
Пасічник, пасіка.
Бджільництво. У нас дуже керівник багато виписує для нас всіх на школу.
Угу.
Це дуже допомагає.
Ну, ви читаєте цю, чи так просто, якщо треба, захоплює, да?
Ні, якщо треба, ми читаємо. Ми дуже захоплюємося.
А вам от відомо таке видання, як «Пасічний журнал»?
Ну, ми перечислили те, що ми читаємо, але якщо щось новеньке, то ми будемо.
Ну, тоді я, хлопці, радий вам презентувати.
Можна глянути.
Бачили колись? О, зразу дивіться, куди вони дивляться. Бачите? А мені казали, не треба це робити. Бачите, як вони зразу? От я знаю толк.
На те ми й хлопці.
Ну так. <laughs> Це був перший номер.
Це ви ще не його випустили, так?
Це, да, це цього року журнал. От. Але чому я, власне, до вас тут причепився? Мені цікаво, тут вікторина є. От перевертайте, тут же не тільки дівчина, це ви тільки дівчину побачили, а тут є цікавий дуже кросворд. От я хотів би спробувати з вами, ну, щоб з'ясувати, то мені кажуть іноді, що він занадто легкий, нецікаво. А потім кажуть, що складний. От я хотів би з вами зрозуміти, от протестувати, як ви вважаєте. Воно просто, давайте спробуємо, з вашого дозволу. От починайте. Перше питання. Ідеальна територія для облітнику.
Так, скільки букв? 6 букв.
Ну, давайте, мозговий штурм.
Зараз ми будемо думати.
Що таке облітник взагалі, ви знаєте?
Ну, там, де бджоли літають.
Ні. Облітник – це там, де матка парується з трутнем в ізоляції. Так от, яка територія для цього найбільше підходить?
Нейтрально. Це нейтральна територія між однією сім'єю і другою. Тому що матка відлітає інколи на далекі території, щоб з трутнем спарувати.
Правильно. А як зробити так, де краще, щоб вона була ізольована і не відлетіла за межі? Яка це має бути, яка місцевість? Що це має бути? Ну, які будуть версії, хлопці? Що це може бути? Гори?
Ні, напевно.
Може в воді щось?
Ні, в воді теж не може. Може небо, в небі польот.
Ні, хлопці. Це острів. На острови вивозяться трутні, які треба, і матки. Про це все написано в пасічному журналі. Давайте, будь ласка, будете дивитись, давайте далі підемо.
Будемо дивитися.
Друге питання.
Смужка.
Ну, давайте, добре, да, хай буде це. Смужки від кліща, будь ласка.
Смужка. Байворон. Байворон.
Підходить, да, теж. Ну, там, справді, зарахуємо вам, ну, то варостоп. Бо там, ну, якби, ну,
Байворон.
підходить байварол, да? Зараз, секунду. Добре, ну, будемо вважати, що взяли це. Давайте далі. Автомобіль, п'яте, автомобіль пасічника.
Чотири букви.
От що може бути автомобілем пасічника? Які автомобілі найбільш придатні для пасічників, ви знаєте?
Все.
Що Таврія, може Нива, чи що, чи як? Чи що?
Це.
Можливо.
Ну, накидуйте версії. Які автомобілі? В такі вмісткі, що туди можна багато чого розмістити.
Джип? Ні, джип.
Ні, ну джип це, да, може бути. Ну, в даному випадку ні. В даному випадку це...
Нива, можливо.
Що?
Нива.
Нива? Ну, я ж кажу, що ні. Насправді це тут ви почитаєте Рено.
Воно.
Кенгу.
Ага, зрозуміло.
О, бачите? Так, ідемо далі. Що там у нас?
Одна,
Восьме. Одноразова годівниця. Що це таке може бути?
два, три, п'ять букв.
Що? 5 букв. От.
Це, можливо.
Ну, що може бути? Чим, як можна годувати бджіл? От є годівниця, як ще можна загодувати бджіл? Без годівниці.
Нектар.
Як?
А, нектар 6 букв.
Як можна без годівниці загодувати? От вам треба загодувати, у вас немає годівниць. Що ви, як ви будете загодовувати?
Ні, одноразово.
Одноразово.
Це можливо бути мед з іншої рамки.
Хлопці, поліетиленовий пакет для мусора.
Да? А як ви скажіть, як так?
Відкривайте першу сторінку журналу. Ну, чи яка там перша?
Пакет не.
Будь ласка. Все прописано, написано. Бачите, як все?
Не знали такі мед.
Не знали, бачите?
Чесно кажучи, не знали.
О, так, ідемо далі.
Бо у нас не використовується таке.
Ну так, що там далі?
Треба не
Пішов на експорт слідом за медом.
9.
Що у нас експортується? Який продукт пасічницький?
Пилок. Віск.
О, браво!
Де віск? А де 9? Я не знайшов.
9 це той же, да. Так, віск, чудово. Далі, що там у нас ще?
Хід, імпорт.
Хід імпорту маток 2016 року. Ви знаєте, що в Україну імпортують маток багато? Ну, як багато? Так от, кого завозили, ну, чи нова фішка в 2016 році?
Який вид маток?
Да, яка порода?
Італійка.
О! Ох, ви мені подобаєтесь вже. Бачите, як ви мій этот самий кросворд роздалбуєте. Так, що там далі? Ну, це ви, напевне, не будете знати.
Гірський облітник важкий.
От коли почитаєте, будете знати. Далі йдемо.
Олені.
Лінія карніки на острові Вангероги. Що таке карніка, знаєте?
І не знаємо, що таке.
Карніка не знаєте, що таке? Це порода бджіл, одна з найбільш популярних. Бачите, що треба вам почитати.
Ми знаємо, да, почитати журнали і багато чого дізнаємось.
Так, далі. Що там далі?
Контрольного парування.
О, місце для це ми вже з вами обговорювали. Що таке місце? Місце для контрольованого парування.
Облітник.
Чудово. Вчаться на льоту, дивіться. Так, що далі? Очільник Держпродспоживслужби. Ну, це ви можете не знати таке.
От виступав написано.
Ні, його не було.
Той.
Ні, це не той. Це пан Лапа є такий. Тут теж в журналі ви можете прочитати, чим вона займається, яке відношення має до пасічників.
Так, що там ще? Колиска карпатської породи бджіл, да, це вже вам не карніка, маєте знати, хлопці, з Галичини, да, чи з Волині, ну, з Волині, ну, близько.
Це ми з Волині, але
Так що, де колиска?
як її називають?
Це географічна назва. Це не де у нас?
А, 10 букв. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Карпати.
Ну, це було б занадто просто. Добре, якщо ви знаєте, які карпатських бджіл ви знаєте типи, лінії або, ну, не просто карпатки, які знаєте типи?
Ну, просто Карпатки знаю.
Просто не знаєте Говерла, Синівір, не чули Рахівський тип, не чули тако?
Ми просто спеціалізуємось на, наприклад, на породі бджіл. Карпатські, середньоросійські, італійські, поліські.
Ага, ясно.
Ми так не заглиблюємось.
Ну, якщо ви вивчали, то це знали, що є Карпатка найбільш популярна Вучківська, тобто село Вучкове називається. Підходить? Має підходити. Так, що там ще у нас? Популярний за кордоном тип мікронуклеуса, мікронука. Які типи знаєте?
Ой, Боже.
О, бачите? Ну, я вам зразу почитаєте, там апідеа називається, от як він виглядає.
Підскажіть, будь ласка.
От ви, до речі, тут і відкрили. Оце от такий нуклеус, бачите? От, це він називається апідеа. Пінополістирольний. Широко використовується в Європі для обльоту маток. От. Ну і нарешті, що там у нас останнє?
Бакфастський.
Бакфастський острів. Що таке бакфаст, ви взагалі знаєте? <laughs> Бачите?
Ой, да, ми багато чого, звісно, не знаємо.
Бакфаст – це штучна порода бджіл, виведена братом Адамом. От.
Ага, це міжпородне схрещування.
Це якщо... Ну, можна так сказати, да, це вже такі глибокі питання. Так от це острів, на якому паруються бакфасти. От як він називається?
Я так зрозумів, бакфасти — це спаровані бджоли.
Бакфаст – це порода бджіл, штучно створена, не географічно, природня, да, а штучно створена.
Що це?
От. Ну як, що скажете, хлопці?
Ну, це, звісно, дуже цікаво.
<laughs> Треба буде почитати, да?
Ми багато чого не знали, виявляється.
<laughs> Скільки ви вгадали? Пару-тройку? Ну, вгадали.
Ну, буде на нас це. Журнал буде на наступні роки. Буде уроком. Це буде уроком.
Добре, добре. Учасники турніру «Юний пасічник» Максим,
Сінчук.
скільки років?
14.
І Дмитро, 14 років. Зараз вони теж спробують розгадати наш кросворд. З якого номеру? З третього. Так. Читаємо. Перше.
Важко організовувати для нуклеусів.
Да. От що для нуклеусів важко організовувати? Як ви думаєте?
Ну, підкажу, пора року, через яку вони мають пройти.
Зимівля.
Зимівля. Правильно. Так, що далі?
Важко занадто
Занадто летючі матки. Ну, це ви, якщо прочитаєте, будете знати, що це зі Словенії маток брали, то занадто вони літали.
А я думав, не плідні.
Що? Ні. Ну, що ж ти такі повторюєш міфи дідівські, що якщо тільки. А якщо співають? Плідні матки співають чи ні? От скажи мені.
Да. Вони спілкуються з розплодом.
О, добре. З розплодом, а якщо в клітці сидять? З ким вони спілкуються?
Шолами.
З бджолами чи з конкурентками, що рядом, да? Теж може бути.
Да.
Добре, тільки не повторюй цих помилок, що якщо матка полетіла, то вона не плідна. Будь-яка матка, що транспортувалась там пару днів, вона вже може літати запросто. Так, що далі у нас? Найбільш загадковий член бджолосім'ї. Який член? Ну, та не підказуйте, будь ласка.
Так там є кількість букв, є, то ж можна ж, ну.
Місто проведення традиційної виставки.
Да.
Якої традиційної?
Ну, бджолярська традиційна виставка відбувається. Де? Ні. Ну, можете не знати.
У нас в Полтаві традиційно проводиться.
Є, да. Не запрошували ще, запрошуйте, тоді вас теж за те саме. Ну, поки що це Харків. В даному випадку.
Захист для маточників.
Да, захист для маточників.
А я хотів сказати колпачки. Значки.
Ні, ну вони, де подивіться, скільки там букв, де воно, п'яте. Подивіться, скільки тут. Як називаються оці інакше кліточки, як вони в народі називаються? Їх ще з цього роблять іноді. Ну, зі шприців роблять, знаєте, такі. А буває, що бігуді. От, ну, це мається, ну, бігуді, да. Знаєте, ну така вона схожа. Да.
Так ви молоді хлопці не знаєте, коли такі.
Як, хлопці, ви що? Так, аборигенна порода бджіл для України. Яка?
Африканська.
Як? В Україні африканська?
Середньоросійська?
Дивіться, що там, як скільки букв.
Який номер?
Шостий.
Для всієї України?
7, 8.
Ну.
Степова, у мене вже степова, так що не надо. Французька.
Середньоросійська.
Та що ви до цієї середньоросійської? Де вона в нас є?
Франц.
Карпатка.
Карпатка.
Та ви що? Що ви?
Що? У вас на Волині не аборигенна Карпатка?
А в нас Карпа, ну не для всієї України ж питання, для всієї України теж в степу взялась Карпа.
Ну, ні, ну аборигенна має, ну для України ж вона аборигенна, ну не завозна, не імпортна, правильно?
Неправильне питання.
Ну як це неправильно? Давайте неуточнене, ладно.
Неуточнене. Навесні весняного розвитку.
Да, що я є драйвером? Коли бджоли починають навесні розвиватися, як на дріжджах, коли що з'являється у природі?
Перші медоноси.
Ні.
Пилок. Правильно?
Засновник системи Бідрід.
Бібрід. Що знаєте про систему Бібрід?
Я вообще перший раз чую.
Перший раз. Хлопці тут уже знають трохи. Система Бібрід в цьому номері, почитайте, це селекційна система. І її засновник, тут є інтерв'ю, професор Бінефельд, німецький. Чули про такого?
Ні.
Читайте пасічний журнал.
Через неї можна втратити пасіку гнилець.
<laughs> Я вже й сам, хлопці, не пам'ятаю. Так, де?
Дев'яте.
Давайте разом. Ні, 10-те.
А.
Через неї.
Гнилець.
А ви є там у цьому на пошті?
І хвороба підходить.
Да, звичайно.
Та ти я бачу.
Подходить і гнилець підходить.
Да, давайте побачимо, що у нас четверте тут мало бути.
Четверте.
Місто проведення Харків, значить В.
Харків.
О, ні, це не гнилець. Влітку, на кочівлі, медоноси. Що, де можна, через що можна втратити?
Гербіциди.
Ну, а як це називається?
Гербіциди.
Ну ж, як це явище називається? Через гербіциди що стається? Потрава, по-простому. Ну, потрава. Ну що, є таке слово? Чи ні? Чи ви скажіть, як волиняни справжні. Право, є таке, да?
Є таке слово, але ну, науково нас.
Основа типового бджолопакету.
Що там? А, типового бджолопакету, да. Що є основою типового бджолопакету?
Бджоли.
Ну, не бджоли. В пакеті цінуються більше за все.
Розплід.
О!
Автор транспортувальної кліточки Тітов.
А, ні. Тітов це старий, це на більш сучасний, скажіть, ваш земляк там.
Браті пластмасові.
Да, чия є кліточка?
Я не помню.
Ну, які кліточки є?
Титова есть.
Да ну що ви до того Тітова, ви його хоч знаєте. А пана Гайдара, мабуть, всі знаєте. Гайдарівська кліточка, Гайдар.
Оці пластмасові, то це гайдарська, так?
Ну, звичайно, ну як, різні є просто пластмасові зараз?
А які? Оце червона, то
Ні, біле, біле.
Біла прозора.
Ну, вони не прозора, вона туманна там трохи. Що там далі у нас?
Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю.
Нагородження учасників і лауреатів першого всеукраїнського фестивалю молодого меду.
Учасників турнірів прошу на сцену.
І ми запрошуємо до нагородження лауреата третього призу Миколу Шнита.
Де Микола? Пожми руку мені і пожми Володимиру Миколайовичу.
Подивіться, як це символічно, правда? Самий маленький, а в числі переможців.
І Володимиру Миколайовичу руку пожми.
Микола Шнип нагороджується дипломом третього ступеня, цінним подарунком
Бери кульочок.
від спонсора нашого фестивалю, товариства з обмеженою відповідальністю «Владіком», ну і оплесками присутніх. Нагадаємо, що Микола представляє Синьооку Волинь, а другий лауреат і зайняв друге місце. До нас приїхав, звідки до нас приїхав?
Остап, звідки я приїхав?
Паламар Остап. Він приїхав з Буковини, з міста Чернівці. Він теж отримує диплом другого ступеня, подарунок і оплески глядачів. Нарешті чемпіон. Хто ж став першим чемпіоном? Хто власник цієї золотої ніки? Хто признак переможців? Пане глядач, якщо ви знаєте одне прізвище з присутніх, не показуйте свою обізнаність, будь ласка. Дякую. Отже, переможцем нашого конкурсу за умовами вчорашнього змагання, який виконаний успішно, став Ройко Михайло.
Павло Михайло, пожми руку Володимиру Михайловичу. І
Можете підняти над собою. Це богиня Ніка як символ перемоги у нашому змаганні. Хай таких Нік у вашому житті буде дуже-дуже багато. І всі вони у царині бджільництва.
Пасічний журнал вручив переможцю Михайло Ройко. Правильно? Прізвище яке бджолярське.
Юрій Стретович.
Всі 4 номери пасічного журналу, і сподівається, що після того, як Михайло буде розгадувати кросворди повністю, скору участь в експертній раді пасічного журналу.
Правдиві пасічники приходять на фестиваль у фарбі. Дякую.
Так що, Михайло, є там в тебе вільна рука, я вітаю тебе. Продовжуй в тому ж дусі.